Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті Франції. Другий тур французької Ліги 1. Парі Сен-Жермен Луїса Енріке у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс команда приймає Анже 1-0. Париж перемагає. Єдиний м'яч на 50-й хвилині матчу забив Фабіан Руїс. Ну і, друзі, давайте поговоримо про даний поєдинок. І розпочнемо про все ми з вами обговорювати по порядку. Париж, Луїс Енріке, головний тренер команди, стартова 11 4-3-3, Лука Шевальє в воротах, Паче, Маркіньос, пара центральних захисників, Нуну Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах. Жоао Невіш, Вітінья, Фабіан Руїс, трійка півзахисників, Усман Дембеле, Бредлі Баркола, Дезірі Дує у нападі. Це стартова розстановка Парі Сен-Жермен. Анже 3-5-2. Стартова розстановка Анже. Олександр Дюжа. Головний тренер Анже. 3-5-2. Стартова розстановка Анже. Кофі в воротах. Трійка центральних захисників: Лефор, Камара, Аркуса. Далі Белькебла. Далі Коркул та Білхеді. Трійка півзахисників. Раолісо, Екомі латералі, Леполь, Шеріф у нападі. Це стартова розстановка Анже. Ну да, якраз то Раолісоа та Екомі вони грали як латералі. Ну а Леополь з Шерифом у нападі. Ну, друзі, якщо про сам матч говорити, то, в принципі, Париж Луїса Енріке прогнозовано, да, команда завладіла територіальною ініціативою, тотальний контроль м'яча від паризького гранде. Чинні чемпіони Франції домінірували, більше м'ячем володіли, створювали моменти, але футболісти Анже компактно захищалися і дуже грали дисципліновано. Супер шанс був у Усмана Дембеле, коли пенальті на 27-й хвилині Жоао Невіш заробив. Усман Дембеле пробиває вище воріт. Усман Дембеле не зміг реалізувати пенальті і не зміг таким чином забити свій перший м'яч у цьому новому сезоні за паризький гранд. Але в будь-якому випадку Усман, в принципі, непоганий матч проводив, в принципі, як і сам Париж, команда створювала момент. Дуже багато було ударів по воротах у Парижа. Ударів по площину, хочу сказати, що у Парижа, в принципі, буде не так та й багато. Да, тотальний був контроль м'яча у Парижа, тотальна була кількість ударів, спроб, тиску. Але, в принципі, футболісти Анже здорово зіграли. Футболісти Анже своєю самовідданістю стримували натиск паризького супергранде.
До речі, друзі, Ілля Забарний був в заявці. Ілля був на заміні. А ось, до речі, у Парижі Гонсало Рамош, Лі Заїр-Емері та Мбає вийдуть на другий тайм. Біумла, Ханін, вийдуть Алевіна, Капель. Ось, друзі. Відповідно, перший тайм завершився. Рахунок у матчі 0-0. Париж не зміг пробити оборону Анже у першому таймі, але все-таки в другому таймі Париж заб'є. До речі, друзі, Усман Дембеле бил пенальті, не забил француз. Капель, до речі, Карола поміняв на 46-й хвилині, а на 50-й хвилині Париж заб'є. Після затяжної атаки м'яч дійшов до Фабіана Руїса, той пробил с разворота і забил. Фабіан Руїс на 50-й хвилині матчу відкриває рахунок на Парк де Пренс у Парижі. Один ось цей рахунок, але глобально, друзі, картина матчу на тому не змінилася. Париж атакує, Париж тисне, Анже компактно захищається, але браво команді Анже, тому що інтрига, в принципі, протрималась до останніх секунд. Да, в Анже моментів не було, команда грала від оборони, Париж там 84%, да, 84% володіння у Парижа. Це тотальний відсоток контроля. Париж просто м'яча не давав Анже. Анже дуже було важко, але команда достойно зіграла. Дуже достойно. І програла команда достойно. Браво, Анже. Париж перемагає, мінімальна друга поспіль перемога над Нантом. Було важко, 0-1 перемогли, тут також 1-0. Що там, що там домінація від Парижа. І атакували, створювали моменти. Там за 80% володіння було Парижа, тут взагалі аж 84%. Тотальний контроль від Парижа. Ось, друзі, красномовна статистика. 981 передача Парижа. Майже до 1000, да, майже до 1000 не дійшли парижані. Просто якийсь неймовірний відсоток володіння. 21-3 по ударах, 4-0 удари в площину. 84-16 володіння, 12-0 за кутовими. Дві гольові нагоди у Парижа, дві гольові нагоди команда Луїса Енріке не реалізувала. 981 передача, 919 з них були точними і 93% точності передачі паризького гранда.
Ну, бачимо, друзі, просто неймовірна якась статистика. В Анже 197 передач, 142 з них точні, 72% точності передач. По офсайдах 1-1, з 21 удара. Да. 1-1 по офсайдах, з 21 удара у Парижа 13 ударів повз ворота, було влучення в каркас. Одне влучання. 4 удари заблоковані, 4 удари в ствір. В Анже з 3 ударів лише, ну да, 3 удари за матч, 3 удари були нанесені повз ворота. По успішних відборах бачимо, друзі, перевагу 14-22, в Анже їх було більше, 64% успішності у Анже, у Парижі 73. 3-0 по сейвам, 43 по виносам м'яча, 16-5 за перехопленнями. Ну і 9 фолів в Анже, 3 у Парижа. Фолів дуже було мало. Матч проходив ось під таким сценарієм. Париж володіє м'ячем, атакує, перепасовка, то на левый фланг, то на правый, ось так растягивали оборону, во владение, забили гол парижане и продовжували грати просто в тотальний контроль. В тотальний контроль грала команда Луїса Енріке. Ну, найкращий футболіст, напевно, Фабіан Руїс, да, який забив побідний м'яч. В принципі, мені Фабіан Руїс сподобався. Фабіан, по-перше, провів весь матч. Да і, в принципі, здорово зіграв Фабіан Руїс. Я, напевно, його оберу найкращим футболістом матчу. Ашраф Хакімі, як завжди, хороший матч провів. А ось. По ділу перемагає Париж. Париж то по ділу перемагає, парижані на цю мінімальну перемогу награли. Браво, друзі, Анже. Команда 16% була на м'ячі, але команда грала проти Парижа, проти однієї з найкращих команд світу. Вона програла достойно. Вона програла не 5-0, не 6-1, не 6-0, не 7-0, не 4-0, навіть не 3-0. Вона програла всього-то 0-1. І програла при цьому ж таки достойно. Всього-то гол Фабіана Руїса приніс парижанам перемогу. Да? Друга поспіль перемога Парижа мінімальна, але Париж головне 3 очка свої здобуває, поки що Париж, ну, знову захоплює лідерство во Франції. У Монако, в Страсбура, в Ліона, в Тулузи будуть ще свої матчі, Рен матиме свої матчі ще попереду. Ну, ось, буде шанс обійти Париж. Ось. Ну, поки що констатуємо факт, що Париж знову, відповідно, заволодіває ініціативою в чемпіонаті Франції. Друга мінімальна перемога поспіль. Друзі, наступний матч Парижа проти Тулузи на виїзді 30 числа. Ну і на цьому В серпні Париж завершує, потім вересень, там і Ліга Чемпіонів, насичений календар, ну, дуже багато чого, да, очікує на Париж Луїса Енріке. Ілля Забарний сьогодні був на заміні, Ілля так і не вийшов на футбольне поле. Ілля Забарний сьогодні був на заміні. Ось, можливо, в наступному матчі ми побачимо Ілью в ділі. <laughs> Ось, як говориться. Парижу, Анже добра, вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра та найголовне щастя в житті. Найголовне, друзі, будьте щасливими людьми. Тільки добра вам, щастя, успіху. Всім пока.